Важливо сьогодні закрите небо над Харковом, і е, я неодноразово наголошував на це і е, з військовим керівництвом, і, і при зустрічі з керівництвом країни. Е, і це дуже важливо, дуже важливо, е, щоб було закрите небо над Харковом. Зі свого боку хочу сказати, що міська рада, міська влада роблять все можливе для того, щоб е, військові наші мали е, можливості для того, щоб збивати ці ці шахеди, які летять по місту Харкова. Хочу сказати, що у минулому році ми перерахували більш ніж півмільярда гривень на потребу військових, військовим частинам, в тому числі і для П П О і для організації мобільних груп. Крім цього, і ми, і наші волонтери, і наші друзі придбали автівки для створення цих мобільних груп, облаштували їх всім необхідним. І сьогодні, якщо буде, буде потреба у військових, ми обов'язково будемо все перераховувати, все робити для того, щоб ці мобільні групи працювали і збивали ці шахеди.